Бажаю вам такої поїздки, щоб принесла вам задоволення, щоб ви отримали задоволення, щоб приїхали, поділилися з нами інформацією, враженням, і щоб таки ви нарешті зрозуміли, що наша школа одна з найкращих.
Історія рідного краю нерозривно пов'язана з його людьми. В свою чергу, доля кожної людини багато в чому залежить від землі, на якій вона народилась, зростала, мужніла, набувала досвіду, сягала висот інтелекту і духу. Звісно ж, неможливо з'ясувати пряму залежність між видатною особистістю і краєм, який її зростив, виплекав її розум і серце. Та, мабуть, у цьому немає потреби. Кожна земля породжує талант, кожний край може пишатися видатними людьми, що проявив своє обдарування у найрізноманітніших сферах людського життя. Тростянеччина також багата талантами, ви її добре знаєте. Добре знаєте і нашого односельчанина Івана Івановича Штанова. Його ім'я стало відомим не тільки в Тростянці, а й за межами завдяки наполегливій праці поета. Іван Іванович Штанов за професією скульптор. У вільний час від роботи займається поезією, пише вірші на різну тематику. Іван Штанов також спритний мисливець, турботливий батько, дідусь і просто гарна людина.
Сьогодні ми поринемо в світ поезії Івана Штанова, нашого земляка, односельчана. Познайомимося з життєвим і творчим шляхом поета, його світоглядом, творчими доробками, проблематикою його збірок.
Діти, ви любите подорожувати?
Так.
Сьогодні ми будемо мандрувати по рідному краю, мальовничій Сумщині, а супроводжувати нас будуть в цій мандрівці земна, чиста, добра поезія, автором якої є Іван Штанов. Та ми не можемо вирушити в подорож, поки не познайомимося із життєвим шляхом поета.
Хотілося мені. Давно хотілося мені взяти папір, потім перо, і вмить опинитись на коні і дать Пегасу під ребро, бо в голові давно вертілось, і розповісти вам хотілось про те, як я у світі жив, що чув, що бачив, з ким дружив.
Іван Іванович Штанов – наш земляк, уродженець села Станової Тростянецького району Сумської області. Жити прожити, не поле перейти, а в долі поета були і є поле, і море, і чарівне безмежжя творчості.
Іван Іванович Штанов, «Моє село». Багато сіл на світі є, з усіх найкраще це моє, найтепліше слів нема, як рідне слово, Станова. Я бачив гори, стрімкі гори, степів безмежні простори, міста великі й малі, та серцем був я у селі. Твої поля, твої ліси, взірець високої краси. І я щасливий, що колись і виріс тут, і народився.
Народився Іван Штанов 1 грудня 1945 року у селянській родині. Після закінчення Станівської семирічки навчався на коваля у Тростянецькому ФЗУ. Потім була служба на флоті. Велике враження на поета справили і Крим, і Чорного моря блакить, і славне місто Севастополь.
Іван Іванович Штанов. А море тихо вигравало на струнах сонця і води. Я був щасливий, що так сталось, що доля занесла сюди. Я в море дуже закохався і флотську службу полюбив. Якби випадок цей не стався, отак би мрією і жив.
Івана Штанова доля наділила неабиякою силою, змолоду був ковалем, рука в нього тверда, міцна, але не тільки від ковальського молота, а від скульпторського молота та зубила. Це вже на флоті військовий моряк Іван Штанов проявив ще один свій талант творця каменотеса і створив монументальну композицію героям, які фашистів добре били і кораблі їхні топили і на воді, і під водою, яка й досі возвеличує подвиг моряків у Севастополі.
Собі в майстерню я завіз цемент і формувальний гіпс, із Балаклава привіз глину і вперше став ліпить людину. Які щасливі були дні, коли довірили мені ліпити моряків героїв. І я ліпив і висікав, і рідко я відпочивав, і не зламався, тут устояв.
Після закінчення Київського державного художнього інституту Штанов викладає у Вижницькому художньому училищі. Та все ж доля повернула поета на рідну землю, на Сумщину. Тут одружився, виховав двох дітей – доньку Олесю та сина Івана. Видатні роботи Штанова, скульптора, прикрашають рідну землю. Бюст двічі Герой СРСР Супруну в області центрі, пам'ятник жінці-трудівниці при в'їзді у Суми, пам'ятник загиблим воїнам у селі Гребениківці, меморіальні дошки поету Татаренку у Тростянці, генералу Батюку в Охтирці, олімпійському чемпіону Куцу в селі Білка, пам'ятник Кобзаря в Боромлі, альтанка в селі Станова. Роботи Івана Штанова були визначені різними почесними нагородами, грамотами, їхні копії є в нашому стенді.
Але якщо людина талановита, то іскра Божа ніколи не буває одинокою. Коли після перенесеної хвороби стало важко тесати скульптури з каменю, вирішив викласти на папері все, що пережив, чого навчився, чому навчав інших. І полилися віршовані твори, мов цілюща джерельна вода. Жодного видуманого персонажу у збірці «Пам'ять серця» немає. Реальні події, реальні люди, реальність буття.
Стоїть на вирубці у лісі кремезний дуб, як монумент, як пам'ятник страшним подіям, який цей ліс згубили геть. Одні залишились пеньки, та згарища страшні зостались, дуби, берези, ясенки навіки з лісом попрощались. Могутні тут ліси буяли, та їх безбожно попиляли, за море туркам продали, бо, мабуть, лишні ті були. Стоїть на вирубці один, стоїть, як лицар серед поля. У нас ми чимось схожі дуже з ним, бо у нас із ним єдина доля.
Іван Іванович Штанов. Весна. Повіяв з півдня вітерець, кінець зимі і холоду кінець. І хай зима кусається, лютує, та дзвін синиці нам тепло віщує, і сонячне проміння гріє і сліпить. Душа бунтує, кров кипить. І жити хочеться, і хочеться любить.
Сотні літ шумів тут ліс. Сотні літ дуби стояли, сотні літ шумів тут ліс, попиляли, порубали, гірка бачить, це до сліз. Хмиз, гілля, усе спалили. Поплив ліс за кордон, хмиз, гілля, усе спалили, ось і весь тобі закон.
А колись діди садили дубочки і сосну, щоб цей ліс шумів весело не одну весну, і щоб звірі та птахи тут знайшли оселю, і щоб дихала земля, і ми разом з нею, щоб гойдалися гілля завжди над землею, щоб люди, друзі мої, чом ми нерозумні, нащо творим на землі ті вчинки безумні? Чом живеш у себе вдома, як на чужині? Грабуємо, руйнуємо, нехтуєм святині. Схаменіться, мої любі, доки ще не пізно. Любіть свою батьківщину і вірно їй.
Мабуть, найбільшу насолоду і радість, найпалкішу любов до рідного краю, до життя викликає спілкування з природою. Вона чарує і чаруватиме, хвилювала і хвилює людину. Шепіт голубої води, зелених дібров, спів дзвінкоголосих пташок, запах і розмаїття квітів – усе це дороге серцю, нічим його не зрівнянна краса рідної землі.
Було колись, як заграє козак на бандурі, аж серденько крає, аж мороз по шкурі. Як заграє, заспіває про козацьку славу, як ходили запорожці під саму Варшаву, як гуляв козак Голота по чистому полі, як звільняли братів ясних козаки на волю, як палили гайдамаки багаті маєтки, як любили, боронили нашу душу предки.
Летять чайки через море, аж гудуть вітрила, то славетні запорожці, нездоланна сила. Летять чайки через море у гості до султана. Зустрічайте, вражі турки, Сірка отамана. У Стамбулі і Синопі турки сполошились, бо уже на горизонті козаки з'явились. Славно хлопця турки били, гарно погуляли і братів своїх з неволі всіх повизволяли.
Замовкли останні постріли, прийшов мир, за який заплачено ціною життя мільйонів людей. Все далі відходять ті грізні роки, але не згасає пам'ять про тих, хто віддав заради перемоги своє життя. Напевно, немає у світі, у всій Європі містечка, де б не було безіменної могили. Ім'я солдата загубилося на шляхах вітчизни. І в хвилюючі моменти життя приходять люди до обелісків. Печалиться в довічному горі біля могили чоловіка сива від горя дружина. Схиляється над меморіальними плитами молоде подружжя з квітами в руках. Пильно вдивляється у викарбувані імена посивілий солдат, згадуючи своїх однополчан. Пливе сьогодні над землею сумний передзвін. У звуках кожного з дзвонів вчуваються голоси, які застерігають. Дивіться, люди, дивіться і запам'ятайте назавжди. Цього забути не можна. Ці звуки долітають до нас зі сторінок збірок Івана Штанова.
Давно літа ті відгриміли, давно скінчилася війна, вмирати люди не хотіли, та не питала їх вона. Наш край фашисти захопили, і що хотіли, те й творили. Стріляли, вішали, палили. Страшні часи тоді були, проте недовго ми терпіли, рабами бути не хотіли. Як у старі часи колись, ми в партизани подались. Ліси чернігівські, сумські народним гнівом запалали, і німці сразу хвіст піджали, хоч і сильнішими були. Тоді на Братському у нас стояли в лісі партизани, їм хліб пекли чотири Ганни і крадькома носили в ліс. І, може, все б скінчилось гарно, та німців біс сюди заніс. Вони з Охтирки налетіли, порядок навести хотіли, та партизан вже не було, і підпалили все село. Фашисти діло своє знали, чи поліцаї підказали, всіх чотирьох дівчат зв'язали і в крайню хату потягли. Як свічка запалала хата, у муках корчились дівчата, страшний банкет справляла смерть, усе дотла згоріло геть. Чотири Ганни, вічна слава, над братським тихо ліс шумить, сміються весело октави, і серце хоче жить і жить. Давно літа ті відгриміли, давно скінчилася війна, вмирати люди не хотіли, та не питала їх вона. Болем і співчуттям повниться душа, коли читаєш рядки про найбільшу втрату поета, трагічну смерть 22-річного сина Івана.
Летять ключі журавлині з далекого краю. Чи не бачили ви сина, я у них питаю. Ні, не бачили, не чули твоєї дитини. Летять ключі журавлині, та немає сина. Впаду я серед поля, гірко-гірко плачу. Летять ключі журавлині, а сина не бачу.
Він живе, працює, творить, любить рідний край, родину і вірить в добре майбутнє, і хоче встигнути зробити ще чимало добрих справ.
Станівська земля – земля золотих пшеничних ланів, квітучих вишневих садів, розкішних калинових гаїв, дрімучих зелених лісів, чарівних пісень, працелюбних людей. Вміють люди працювати, вміють і відпочивати. До вашої уваги своєрідні самобутні вірші, сповнені щирого мисливського гумору, які вміщені в п'ятій збірці пам'яті.
Дуже дичини, а у лісі край города рішились кабани. І першак рішив, швиденько, щоб їх не злякати, підкрадуся і буду я стріляти. Крався він, як ота кішка, ящіркою ліс. Тут було не до усмішок, а було до сліз. Кропива була висока, щільна, мов стіна. Тут він ненароком впав на кабана. Важко собі уявити, що тоді було. Вепер із ляку забіг у село, а першак у ліс забився, з місяць не було. Так йому і довелося з'їсти дичини. Лиш одне зробить прийшлось – замінить штани.
Сьогодні ми доторкнулися до творчості нашого талановитого земляка. Вірші його написані двома мовами – російською, з якого зрісся, і рідною українською, яку ніколи не втрачав і якою ніколи не цурався. Вірші перейняті любов'ю до рідного краю, до всієї України. Кожен рядок, кожен вислів і кожне слово поезії Івана Штанова переповнене непідробністю, щирістю, добротою і любов'ю.
Куц Володимир Петрович – видатний спортсмен, заслужений майстер спорту СССР, дворазовий олімпійський чемпіон, багаторазовий чемпіон СССР, рекордсмен Європи, світу, кавалер ордена Леніна, майор військово-морського флоту.
Народився 7 лютого 1963 року в селі Олексина Тростянецького району Сумської області в сім'ї.
З 1935 по 1939 рік навчався в Олексинській початковій школі. З 1939 по червень місяць 1941 року навчався і закінчив 6 класів Білківської ЗОШ.
Березень 1938 року. 16-річним пішов у діючу армію.
З листопада по квітень 1944 року навчався і працював при Тростянецькій МТС. Перебуваючи на службі в Збройних силах, закінчив 10 класів.
В червні 1944 році був призваний на службу в військово-морський флот. Більше 28 років він прослужив у Збройних силах СССР, пройшовши славний шлях від курсанта до майора.
В 1950 році вперше прийняв участь в забігу на дистанції 10 тисяч кілометрів. Брав участь в першості військово-морської бази Балтійського флоту.
В 1952 році його перше випробування першість СССР в 1953 році на фестивалі в місті Бухарест зайняв друге місце на дистанції 11 5000 метрів. На першість Європи встановив свій перший світовий рекорд на 5000 метрів.
В 1954 році, 18 жовтня в Празі покращив світовий рекорд на 5000 метрів за 13 хвилин 51,2 секунди. За видатні досягнення в спорті Куцу Володимиру Петровичу було присвоєно звання «Заслужений майстер спорту».
В 1955 році в Югославії він пройшов дистанцію 5000 метрів з новим світовим рекордом 13 хвилин 46,8 секунди.
Червень 1956 року у місті Берген, Норвегія, на 5 км дистанції Володимир Петрович Куц закінчив свій забіг за 13 хвилин 39,4 секунди. 11.09.1956 рік в Лужниках завоював дві золотих медалі і встановив золотий рекорд на 10 тисяч метрів за 28 хвилин 34 секунди.
Його спортивній біографії 16 років, де він здобув дві золотих медалі на відстані 5 і 10 кілометрів. Його олімпійський рекорд на 5 кілометрів було побито тільки через 16 років у Мюнхені.
По 1959 року з 1964 рік навчався і закінчив Ленінградський інститут фізичної культури. Про його спортивну діяльність було написано три книги: «Повість о беге», «Владимир Куц. Будь першим».
З 1965 року по 1975, закінчивши виступати на бігових доріжках, вміло передав свій великий досвід молодому поколінню легкоатлетів. Помер 1975 року в Москві.
Дякуємо Більчанській школі за візит. Приїжджайте ще до нас. Всього найкращого.
Поїхали, народ!